Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот сімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто тринадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. дванадцять, тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, два, двадцять сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! два, тридцять, сорок чотири, п'ятдесят сім, двадцять чотири, сімдесят два, п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, сорок, п'ятнадцять, дванадцять, сімдесят вісім, одинадцять, шість, сімнадцять, двадцять вісім, сорок три, сім, тринадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч триста п'ятдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. нуль, вісім, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, вісім, три. Бережіть себе. Все буде Україна!